Пахне рідне село,
Пахне рідне село
тишиною лугів
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв.
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.
Для кожного з нас важливими і незабутніми є те місце, де ми народилися, зростали, живемо, працюємо, мріємо. Недарма ж в народі кажуть: всюди добре, а вдома найкраще. І це й справді так, бо де б ми не були, куди б не закинула нас доля, ми завжди повертаємося до свого рідного села, дому, краю. Адже це своя історія, свої звичаї та обряди. Села, про які сьогодні піде мова, надзвичайно барвисті. Тут солодко пахне чимось рідним, неповторним і чистим. Томашівці – надзвичайно мальовниче село. Тут живуть добрі, розумні, працьовиті люди, прості, умілі, щирі. А ще тут чудова природа. Зранку сонечко позолочує верхівки дерев, кидає на землю довгі тіні. Навколо тиша, лише лелеки туркочуть у полях, воркують над рідним селом, вдивляються зорі у світ. У повітрі пахне ароматом квітів, рідним домом і ще чимось прекрасним і таким знайомим. Це Томашівці. Першим власником цього населеного пункту був Томаш, звідси й назва села. Перша письмова згадка належить до дев'ятнадцятого січня тисяча чотириста тридцять дев'ятого року. Томашівчани щиро гордяться своєю багатовіковою та цікавою історією, яку свято оберігають та передають з покоління в покоління. Отож, щоб познайомитися з його жителями та дізнатися про його сторінки історії та сьогодення, ми завітали до Томашівців.
Будить рідне село І зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.
Це село й справді надзвичайно кольорове і будь-яку пору неповторне. Іноді радісне, іноді сумне, іноді веселе, іноді похмуре, але все ж таки воно чудове. Взимку тихе, ніжне і біле, ніби вкрите білою скатертиною. Весною повертаються з вирію птахи, розтає сніг, біжать струмочки, все немов прокидається після довгого сну. Влітку цвітуть квіти, співають пташки, сонечко гріє, все живе й радіє. А з приходом осені здається, що село знову починає готуватися до зимового сну. Через Томашівці протікає тиха річка Болохівка, яка ділить його на дві частини. З однієї Кам'яне, а з іншої – Заріка. Так, села на нашій Україні неначе писанки. Саме так можна просто сказати про мальовничий куточок Прикарпаття – село Перекоси. Воно невеличке, проте красиве та дуже затишне. Хати тут різні, і великі, і маленькі, і високі, і низенькі, але всі чистенькі, гарно прибрані. Біля кожної хати город, а далі сад, в якому ростуть вишні, яблуні, сливи, груші. На деревах співають пташки і гудуть хрущі. А біля кожного двору квітник, де цвітуть чорнобривці і ромашки, жоржини та васильки, і від цього скрізь розноситься духмяний аромат. Перекоси прекрасне в будь-яку пору року. Це найкраща місцина для роздумів. Живуть тут щирі, добрі, талановиті люди, а ще дбайливі господарі. Перекоси і Томашівці відносяться до однієї сільської ради, керманичем якої є справжній газда, людина на своєму місці, відповідальний, який глибоко переймається проблемами рідного краю. Так про нього говорять односельчани.
Це компетентна людина, яка відноситься до своєї справи дуже серйозно. От. Він багато для села зробив. Скільки тут було голів, цього не було. Скільки він зробив, це є. Ну, наскільки я знаю, Це людина, яка віддається своїй справі.
Звичайно, Томашівці та Перекоси за роки свого існування дуже змінилися, розбудувалися та досягли певних результатів. І все це завдяки дбайливому господарю та його команді і, звичайно, громадам сіл. Щиро зізнається сам сільський голова Богдан Безрукий. Каже, без підтримки і розуміння влади, депутатів сільської ради, громад сіл нічого б не було.
В село Томашівці входить дві громади, це село Томашівці, село Перекоси. От. У нас в селі Томашівцях є загальноосвітня школа першого-другого ступеня, а також до, до цього року ми мали на балансі ен ве ка в села Перекоси, відкрили дитячий садочок там, зробили капітальний ремонт, газифікували. Садочок став працювати, в садочку одна група дітей, сімнадцять дітей, а перших і четвертих класів в школах це першого ступеня двадцять троє дітей. Ну, у дві тисячі п'ятнадцятому році на початку школу було передано на відділ освіти, і зараз сільська рада має два народні доми, це село Томашівці, село Перекоси, два ФАПи. От. Ну і сільська рада. Бюджет сільської ради у нас зараз на даний час триста шістдесят тисяч. В бюджеті вистачає нам коштів до нового року на енергоносії, на заробітну плату. Також кошти ще ми маємо залишку на розвиток. Плануємо сто тисяч, депутати прийняли рішення сто тисяч виділити в село Перекоси на ремонт поточний народного дому. Також до нас звернулася громада парафіяльна церкви Введення Пресвятої Діви Марії в храм села Томашівці, щоб закупити огорожу для кладовища. Огорожу закуплено сто десять метрів погонних. Зараз треба, потрібно її буде монтувати, стару огорожу демонтувати і огородити цвинтарі. Цвинтарі у нас є три цвинтарі в селі. Уже в селі Томашівці два цвинтарі, тому що село ділиться, ну не ділиться воно, а так якби ріка протікає через село, і п'ятдесят процентів громади на тій стороні села Кам'яне і на цій стороні за ріка. Але це все Томашівці. Там огородили кладовище, але огородили кладовище, я звертався до спонсорів. У нас Камінський Василь Теофілович, вихідець із нашого села.
Закупив огорожу, громада зібрала кошти і цю огорожу монтували, пофарбували. Також за бюджет сільської ради сто метрів огорожі в селі Томашівцях ми встановили. І також теж знайшли спонсора Цвіль Володимир Іванович, який закупив теж огорожу на суму двадцять чотири тисячі і теж встановили цю огорожу.
Спільними зусиллями за невеликий проміжок часу вдалося зробити чимало. Села освітлено. В Томашівцях відремонтовано роздягальню для футболістів, яка була в критичному стані. Варто зазначити, що у Томашівцях і в Перекосах односельчани дуже люблять спорт, особливо футбол. У обидвох селах діють футбольні команди, та кращою з них є команда з Перекосів, яка неодноразово бере участь у різноманітних змаганнях, здобуваючи кращі місця в районі, радо зізнається сільський голова. Приємно й те, що футболісти села власними силами доглядають за стадіоном, що був у належному стані. Сільський голова Богдан Безрукий щиро переконаний, що і молодь Томашівців приділить більше уваги цьому виду спорту, і це буде добре для всіх. Та найболючішою проблемою для мешканців цих сіл, на думку сільського голови, є все ж таки дороги. Звичайно, ремонт доріг сільською радою здійснюється постійно, стан їх задовільний, проте дорога Болохів-Войнилів – це крик душі всіх водіїв та мешканців прилеглих сіл. Адже цей маршрут не ремонтувався двадцять три роки. Жахливий стан – це вже не дорога, а напрямок, з гіркотою на серці зізнається томашівський сільський голова Богдан Безрукий.
У нас є двадцять шість кілометрів комунальних доріг, це в двох селах. Ну, можна сказати, стан їх задовільний, але бажано ще ремонтувати, підсипати. Саме більше турботи в нас це є дорога Томашівці-Войнилів, так звана дорога Болохів-Войнилів. Це районна дорога, не районна дорога, а облавтодору дорога ця. На протязі вже двадцяти трьох років, ще будучи депутатом районної ради, на кожній нараді, а зараз і сільським головою вже десятий рік, на кожній нараді все ж таки, коли цю дорогу будуть ремонтувати. двадцять три роки ніхто в нього не вложив ні одного камінчика. То, що сільська рада позалатувала по селі більш, скажімо, такі гравійним покриттям ями, бо вже автобус не можна, щоб зачіпали днищем легкові машини. Но в бік Войнилова і в бік Негівців це жах. Це жах. Ну, машини через село йдуть з піщано-гравійною сумішю, не знаю куди і звідки, чи з Галича, чи звідки. КамАЗи йдуть кожен день по декілька машин. Від ранку до вечора. Розбивають дорогу. Це найбільша проблема. І зараз в даний час ми, нам допомогла Даноша, правда, і ми трохи своїми силами, і ми через поле Зробили гравійне покриття, і давно що завжди, ну, допомагає, тому що е, запускає свій грейдер, грейдер робить вирівнювання цієї дороги, і так, що всі, весь транспорт, який вже на Діброву, на Томашівці, з Перекоси, вже йде через Копанки, через цю польову дорогу, що ми зробили то гравійне покриття на Томашівці, тому що на Войнилів і Негівці проїхати ну, не можна. Такої дороги старожили не пам'ятають. Облавтодор тільки обіцяє, якісь кошти виділяються і тільки одні обіцянки. А куди ті кошти роблять? В першу чергу треба зробити дороги, скажімо, такого регіонального значення, о, а на ці дороги ніхто на цю дорогу не звертає уваги. І що скільки і Негівці голова, і я завжди піднімаємо питання, і верхній голова, що ця дорога Войнилів, Болехів Войнилів в жахливому стані. Тут вже не дорога, це просто напрямок, а не дорога.
Дбають тут і про молоде покоління. В Томашівцях відремонтовано народний дім, тож є всі умови для приємного відпочинку. Тут організовуються вечори, проводяться концерти до різноманітних свят. Проте хотілося б ще більше відкрити гуртків, щоб залучати молодих людей до культурно-масової роботи, каже сільський голова Богдан Безрукий.
Молодь має де провести вільний час, ну для цього умови є. Ну, бажано, щоб ще гуртки відкривались більше, щоб більше молодь залучалася, як кажуть, до культурно-масової роботи, от, а не проводила свої вільні часи в кафе, барах, а так, як і раніше, приходили концерти, гарні пісні, люди приходили, проводили би час, і це було би гарно. От. Умови цьому є в нас.
Також, як запевнив сільський голова, найближчим часом буде здійснено капітальний ремонт народного дому і в селі Перекоси, щоб і тут молодь мала можливість приємно проводити своє дозвілля. Звичайно, є багато проблем, та попри все, сільська рада старається всіма силами покращити життя своїм мешканцям. Приємною подією для села Перекоси стало відкриття після капітального ремонту дитячого садочка «Фіалочка». Діє тут одна група. Жителі надзвичайно задоволені, адже це справжнє полегшення для молодих батьків. Завітавши до дитячого садочка, ми були приємно здивовані. На подвір'ї карусельки, пісочниця, в будинку багато дитячих іграшок, чисто, охайно та затишно. А ось малечою ми пораділи тільки з дверей, дивлячись на їхні сонні усмішки на обличчях, які скрізь сон нам солодко усміхалися. Зараз в групі налічується чотирнадцятеро дітей віком від трьох до шести років.
У нашому садочку є шістнадцять діточок.
Е, Вони віком від трьох років до шести років. Ми працюємо за режимом дня. Вони і граються, і навчаються, і співають, і танцюють, і малюють. Тобто вони розвиваються всебічно. Гарні в нас батьки, гарні дітки, чемні, слухняні. Ми ними дуже всі задоволені. У нас дуже гарний сільський голова. Він е, буває, що приїжджає в наш садочок, дивиться, як у нас справи, питається, чи щось нам потрібно. Е, Звичайно, дуже дякуємо йому, що ніби і маленьке село, і мало дітей, але він е, відкрив все ж таки е, для нашого села садочок, і всі ми дуже задоволені ним.
Як уже зазначалося раніше, гордістю села Перекоси з давніх давен був і є футбол. А ось для мешканців села Томашівці є односельчанин, визначний лікар-хірург з великої літери Козань Ігор Васильович, який працює у Кончі-Заспі міста Києва, та його син, теж талановитий лікар-хірург Козань Ярослав Ігорович у Франківську. Коли б до них не звернулися односельчани, вони завжди допомагають. Це надзвичайно приємно, радо зізнається сільський голова Богдан Безрукий.
У нас відомий Козань Ігор Васильович і його також син Козань Ярослав Ігорович. Козань Ігор Васильович працює в Кончі-Заспі в Києві, хірург визначний, а його син Франківську теж само. Коли б хтось із селян не звернувся до нього, завжди допомагає, завжди приємно, що такий є спеціаліст, який надає кваліфіковану допомогу.
Унікальними історичними пам'ятками для села Томашівці є церква Введення в храм Пресвятої Діви Марії, збудованої в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, та церква Святої Покрови. А в селі Перекоси є чудова святиня святого Михаїла Архистратига. На дві громади діє сільська рада, три церкви, є загальноосвітня школа першого-другого ступенів та загальноосвітня школа першого ступеня, ФАПи, народний дім, дитячий садочок. Звичайно, зараз час не з легких, українці гідно відстоюють свою землю. Тому в зоні АТО знаходяться і вихідці з сіл Томашівці та Перекоси, адже тут живуть патріоти своєї держави. А ще томашівчани прийняли в свою родину колишню землячку, яка ще молодою виїхала до Донеччини. Там вийшла заміж, народила двоє дітей, має онучку. Та зараз повернулася до старенької батьківської хати, в якій багато років ніхто не жив. Приїхала голіруч. Але в Донецьк більше не повернеться. Хоче свій вік доживати в рідних Томашівцях.
У нас є біженка із Донецька. Вона, правда, уроженка села Томашівці, але молодою виїхала у Донеччину. Там вийшла замуж, має двоє дітей, звідти приїхала. Як вже і в газеті було надруковано інтерв'ю з нею. В однім халаті, бо лежала в лікарні, селом почали бомбити, вона приїхала сюди. Тут залишилась батьківська старенька, старенька хата, в якій багато років ніхто не жив.
От вона приїхала до тої хати, ну, якій жити неможливо. Вона звернулася, може, щоб сільська рада помогла її. На сесії питання її заяву було розглянуто. Перед тим було сільської ради їй надано півтисячі цегли для ремонту стінки, а потім побачили, що це потрібно тих мало того. Ми виділили сім тисяч із бюджету сільської ради, щоб вона закупила тисячу шлакоблоків. От, я думаю, що тисячу шлакоблоків – це приблизно десь три-чотири тисячі цегли, і вона може побудувати таку собі кухнину, і щоб далі можна було жити, бо живе в чужій хаті. Ото, що сільська рада могла допомогти, більше вона каже, ніякої допомоги від нікого вона не отримала.
Звичайно, зараз на часі і реформи, Україна потребує змін, а якими ж їх вбачає томашівський сільський голова Богдан Безрукий.
Моє ставлення до реформи було, є і буде. Я на одній нараді завжди казав, що нехай реформу робить держава. Коли держава зробить, я навіть на нараді говорив, що візьміть приклад з Польщі, зробіть реформу, яку зробили за один ніч, і ця реформа дала результати, і люди від цього отримали позитив. Чого ми все скидаємо на низи? Люди пересварились. Одні хочуть туди, другі в інший напрямок, і ніхто не знає, чи там, чи там буде добре. Просто треба, щоб держава порахувала. Є спеціалісти, є більше як чотириста депутатів Верховної Ради, сіли, поміряли, зважили, один раз відрізали і зробили, щоб хоч раз люди за своє життя почули, що в нас щось на Україні робиться добре. Подумайте, керівники, раз, станьте, зробіть. А люди вас за це подякують. Тільки вибори, обіцянки, вибори пройшли, ми забули. І так ми живемо, і живемо не одно покоління.
Що ж, хочеться вірити, що і в нашому домі буде все гаразд, а інакше й не може бути, бо ми така розумна нація, такий роботящий народ і живемо на такій багатій, благословенній Богом землі. Ми маємо бути щасливими, бо з нами правда, з нами віра і з нами Бог.
Будить рідне село, і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.